Перше весняне цвітіння та грайливі спалахи світла. Полотна художника Павла Гузенка буквально випромінюють життя у всіх його проявах. Це понад півсотні мистецьких робіт. Під час написання чергової картини автор використовує яскраві насичені кольори. Манера накладання фарб нагадує акварель, а от ширина письма наближена до ескізної. Це є авторський почерк столичного художника.
Я, напевно, не різноплановий художник, тобто можу справлятися з тими завданнями на якомусь певному рівні. І для мене експресіонізм – це <clears throat> можливість дуже просто виразити колір, форму. Мені такі роботи самому подобаються.
Виставка художніх робіт, як і картини, безіменні. Відтак глядачі мають змогу самі відчути енергетику полотен і таким чином ідентифікувати роботи. Художник зізнається, чимало зображень змальовані саме із власної уяви. Місця, де він ніколи не був, люди, з якими не знайомий. Каже, заплющивши очі, можна пізнати значно більше, ніж довго вдивляючись в натури. Притаманний авторові романтизм і особливе сприйняття світу відзначають також мистецтвознавці.
Ці роботи, як для мене, це говорить про те, що автор у душі є дитиною, яка відкривається на цей світ, але на цей світ, який дуже добрий, який дуже прихильний до людини. І він це так бачить. І, власне, оцей такий романтичний, я б сказав, навіть дитячий порив його душі ми бачимо сьогодні на цих роботах. Інакше я не можу їх охарактеризувати. Кожна робота випромінює то внутрішнє світло, яке є у автора самого, і це видно по його роботах.
Мистецькі роботи Павла Гузенка вже експонувалися в київських та одеських галереях. Нині живописні полотна можна побачити в Музеї мистецтв Прикарпаття. Віра Лучин, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.